Оргкомітету "Опір".
Шановне товариство, ми, депутати, зайшли до адміністрації президента. Хочу вам повідомити, що ті люди, які стоять за отими страшними кордонами міліції, зовсім не вороже до нас налаштовані. Ми вітались, ми говорили їм «Слава Україні!», вони відповідали «Героям слава!». Ми їх вітали з Воскресінням Христовим, і вони відповідали, нема там ніякої агресії. Це наші люди, які знаходяться там не від власних переконань, а від того, що їхні керівники сюди загнали їх, або тому, що їм запропонували якусь винагороду за те, щоб бути тут. І тому маємо усвідомити, не існує двох різних Україн. Є одна велика Україна, яка спільно виступає проти тих бандитів, які опинились сьогодні при владі. І нас з тими людьми нічого не розділяє. В них такі ж самі проблеми соціальні, економічні, як і в нас з вами. Коли ми зайшли в адміністрацію президента, нам повідомили, що за дивним збігом обставин немає ні президента на робочому місці, ні голови адміністрації Льовочкіна і нікого з заступників. Це те, про що я говорив. Вони бояться нас. Вони повтікали звідси, бо боялись наших акцій і боялись, що ми прийдемо до них, щоб висловити свою позицію. Ми, депутати нашої України, згідно закону, зайшли і зареєстрували наші резолюції і громадських організацій, і партії «Наша Україна». Ми їх передали на реєстрацію, нам дали реєстраційний номер і згідно закону вони мають нам дати відповіді, особисто президент України, і ми обов'язково проінформуємо вас про те, якою була ця відповідь. Сьогодні ми їм продемонстрували, що українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і ми не зламаємось. Ми будемо йти доти, доки вони будуть при владі. Ми будемо всіма силами наближати той день, щоб усунути окупаційну адміністрацію Януковича від влади в нашій державі. Ми будемо єдиними, як кулак. В цьому наша запорука сили. І ті, хто сьогодні закликає до взаємопоборювань, сьогодні грає на руку їм. На завершення нашої акції я хочу закликати всіх так само організовано прийти сьогодні в 5-й годині на спільний мітинг всіх опозиційних політичних партій, який буде проходити біля пам'ятника Шевченкові на площі навпроти університету. Всі 14 опозиційних партій об'єднались для того, щоб провести спільний мітинг. І наша Україна, і громадські організації, які тут є, є співорганізаторами тої акції.
Тому я закликаю всіх в п'ятій продовжити наші акції протесту біля пам'ятника Шевченкові. І хочу подякувати всім, хто сьогодні в будній робочий день прийшов сюди, щоб висловити позицію України, українців, щоб продемонструвати, що ми сильні і незламні. Хочу всім подякувати. Немає сумнівів, ця влада ненадовго. Вони скоро відійдуть. І наша енергія, і наша віра, і наша сила наблизить той день. Україна переможе! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі друзі, як видається, сьогодні в